Агіса! Ой, ну, яка жовта, нічого собі. А родзинок скільки, подивіться. Ось-таки mm. в мене вийшли крашеночки. Всім привіт! Їдемо сьогодні в Шенен перед Великоднем. Хочу щось придбати. Якогось трішки невеличкого столика накрите. Замовили паски в грузинському магазині в Енісі. Мені, до речі, хтось коментар писав. Вітаю вас. Рекомендували цей магазин, то нам привезуть наші з готеля люди, зробили замовлення і ми також попросились до них. Так що дякую за рекомендацію. Ось, а зараз сідаємо на автобус і їдемо. Дивіться, що в нас є. У нас є пасочки із Еніса, з грузинського магазину. Не магазину, а, то, а як то називається? Пекарня? Да, грузинська випічка. Грузинська випічка Ці Люди З нашого готелю домовилися, замовили в них пасочки, і ми. Так сказати, впали їм на хвіст і так само дозамовили, ще встигли. Ось привезли нам три пасочки по 5,51. Це середні. Ось. Ну, виглядають дуже-дуже гарно. Зараз ми одну розріжемо, ми ж не дочекаємось паски. І скуштуємо. Така глазурь гарненька. Мені дуже подобається. А яку будемо різати? Тобі яка подобається? А ця, ця, чи ця? Давай одинаково. А, типу, однаково? Одну із цих? Так, да, просто одинаково. А, а ну, так? так. А завтра я ще і яйця покрашу і щось приготую. Щоб а. на великдень було. А пасочки ось такі зараз спробуємо. Ну, значить оцю зараз спробуємо. Розріжемо. Якби була вдома, точно зараз мамою пекли б. А так ніякої можливості нема. Пахне? Ой, пахне як? Яйцями пахне. Я, напевно, її напополам розріжу зразу, щоб видно було. Я так розумію, що тут якраз їх десь тільки недавно випекли, бо вони ще тепленькі. Ой, яка жовта, нічого собі, а родзинок скільки, подивіться. М -м -м -м. Трішки корицею пахне. Так що добрі люди поділилися інформацією. Туємо. Гм. Смачно. Так я не зрозуміла, чи це запах кориці, чи цедри, апельсинова чи лімонна. Така вона, бачите? Пухкенька. М -м, клас! <ріст> да, мне не надо снимать. и Потому что я похож на скуфа. <ріст> на скуфу? Угу. Це кто? Это мужчина, который сейчас запустил. Да <ріст> не. Ну как? Нормально. Нормально? Угу. Смачно? Да. Эй, це мое молоко. Поклади, треба требую собі набрати. Не жаль. Ти. Я дуже жадна. Це вже наступний день. Буду зараз фарбувати яйця. Ось попередню я назбирала лошпиня і цибулі, залила його укропом. Ось воно настоялося. Зараз знов його нагрію і покладу туди вже відварені яйця. І на пару годин залишу, я думаю, пофарбуються. Це нам дають такі яйця варені. Побачимо, що з того вийшло. Так я готуюся до Великодня. Так, ну ще ось нам привезли оселедець із молдовського магазину. Буду сьогодні робити ще шубку на свято. Яйця в мене є, картопля є. Ще ми взяли ось такі равіолі, але ну, я не знаю, чи будемо ми завтра зранку її готувати, чи ні. Взяла отаку ковбаску, типу як нарізку, і взяла таку ковбаску, щось схоже на домашню, але нема хрону. Ще зроблю свіжий салат з редиски і цибулі зеленої ікру. Ось, І паски будуть. Ось такі. І ще ось набрала водички. І ось ще одна паска. Покладу водичку сюди, може пару крашенок. Наша жіночка з готелю поїде завтра у храм будуть святити Паски. Каже, якщо хочеш, тобі також посвятим. то я збираю ось тут. Такий пакет, корзинки нема. Ось, але хоча б пакет. Водичку поставлю, хай газ вийде з неї. Тому що з крану воду не хочу набирати, мінеральну. Освятимо та й все. Так що дуже людочці, дякую за те, що вона. Поїде нам ще посвятить, так що. І ще забула сказати, і ще я засолила рибку червону. Ще зроблю бутерброд з рибкою. Ну і таке буде у нас свято. А Зараз буду готувати шубку. Ось я роблю оселедець під шубою. І дійсно дуже смачний дуже... оселедець. Ось такий. Хто в Ірландії, ось отакий купуйте. Дуже подобається, вона не кисла і не дуже солена і смачна. Ну що, ось такі в мене вийшли крашаночки. Шкода, що не писаночки, але нічого, бачите. Гарний колір такий. Ось оселедець під шубкою і паска. Так що зараз я покладу пис... крашеночки туди в пакет, щоб завтра їх освятити. Ось. Ну і вже, напевне, завтра зніму наш скромний столик, тобто, як ми будемо розговітися на ранок. Ось. І вже одним відео покажу. Вам мої приготування і святкування. А зараз я вам вставлю, які я робила вдома в Україні крашенки пару років підряд, і які ми з моєю мамусею пекли пасочки. Зараз ставлю фрагменти фотокартки. Ni <laughs> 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 Так що до завтра, друзі. Христос Воскрес, друзі. Христос Воскрес. Христос Воскрес. А в нас щось дивне відбувається. Прокинулися від шуму газонокосарки. Я не знаю. Сьогодні святкують і католики, і православні. А він чомусь косить траву, яку вже давно, вже два рази покосили ще раніше. Я не розумію, що сталося, чому так древно. 10 утра, рані, не так підєсла. У нас все вже готово. Такий стіл у нас вийшов. Такі бутерброди, яйця і салат такий. Я вдома постійно робила Пасху з зелені. Там цибулька, кріп, томати, редиска. Так що всіх з Великоднем. одним. такий у нас бегграунд бой. Приколюга. Ми ось зараз будемо сідати святкувати, а в нас на задньому фоні цей чоловік продовжує косити траву. Ну, отак. Весело, одним словом. Ми чекаємо людочку, нашу подружку. Вона нам принесла вже. Із храму посвячену Пасху, і яйця. Ось. Я зараз вам вставлю фрагменти. Е Відео із храму вона мені поскидала. І небеса посмотри, сколько людей. не видела уже, я не знаю, очень давно. мы уже отстояли литургию, и теперь будем светить пасочки. Да, и на даже яйки покрасила. А уже свято.